Протягом двох днів Центр профтехосвіти Івано-Франківська приймав фіналістів республіканського конкурсу фахової майстерності за професією «закрійник». Нагадаємо, що до обласного центру Прикарпаття приїхало 23 учасники, переможці другого етапу регіональних відборів. Компетентне журі визначило 6 кращих майбутніх закрійників. За умовами конкурсу усі вони отримують стипендію президента України. Але найприємніше те, що перше місце за івано-франківцями. Учениця Центру профтехосвіти Леся Чередарчук зайняла перше місце. І це надзвичайний успіх місцевої підготовки майбутніх працівників легкої промисловості та сфери побутового обслуговування населення.
В цьому центрі я навчалася 3 роки на кравця, після цього поступила на закрійника на рік з половиною. Перемогла в обласному конкурсі завдяки своїм вчителям, майстрам виробничого навчання, які вклали в мене свої знання, віддали часточку своєї душі. Я їм дуже за це вдячна.